Харків — прем'єра вистави, яка змінить ваше уявлення про театр. Кожна вистава нашого театру для людей несе неймовірно глибокий зміст. Так сталося і цього разу. «Королева краси» — це вистава, що поєднує пронизливу психологічну глибину та блискучий гумор. Вона дозволить вам відчути діаметрально протилежні емоції: від захоплення до відрази, від осуду до співпереживання, від здивування до напруження. І фінал буде абсолютно непередбачуваним. Я навіть трошки засмутилась. 1,5 години справжньої емоційної гойдалки в самому центрі Харкова в безпечному приміщенні. Головна героїня Морін живе в ірландській провінції, доглядаючи за примхливою матір'ю та щодня балансуючи між обов'язком і прагненням до свободи. Але справжня драма розгортається не лише в стінах їхнього дому, вона набагато глибша у світі її уяви, де життя яскраве, майбутнє перспективне, а любов не може обернутися розчаруванням. «Королева краси» — одна з найсильніших сучасних драм, яка змусить вас подивитись на своє життя під іншим кутом. Найближчі дати вистави — 11 та 24 травня. Ціни на квитки дуже доступні. Тож, харків'яни, підтримуйте наші театри та відволікайтесь від поганих новин.